Постамент «Олень», який можна побачити на повороті на Кирилівку, встановлений на честь заповідника Бірючий острів. Саме олені в достатку водяться на території острова і прилеглих околиць. Спонсор рубрики – мережа аптек «Будь здоров».
Вітаю на календарі вівторок, п'ятнадцяте жовтня. Яким цей день побачили журналісти «Вістей»? Дивіться далі. Кожен наступний день наближає нас до доленосної для Мелітополя дати сімдесятої річниці з дня визволення від фашистських загарбників. Атмосфера, що панує в місті, просто просякнута патріотичним духом. Не залишається осторонь і міська інтелігенція. Сьогодні художники збирали гроші для мелітопольських ветеранів. Аукціоном своїх картин митці підтримали акцію, ініційовану депутатом обласної ради від партії регіонів Геннадієм Шаніним. «Ніщо не забуте, ніхто не забутий», присвячену знаменному ювілею. З молотка було продано дев'ять робіт. Їх новими власниками стали підприємці та депутати. Їх любов до живопису частково поповнила бюджет міської організації ветеранів. На аукціоні, що проводився в художньому салоні «Артхаус», було представлено двадцять сім картин. В основному це роботи мелітопольських митців, які особисто завітали на торги. Але найдорожчі експонати, які коштували більше дев'яти тисяч гривень, належать іменитим художникам Криму, які вже мають своїх прихильників в усьому світі. Перед початком аукціону гості з цікавістю розглядали представлені картини та думали, за які з них вони могли б викласти певну суму.
Есть такие вещи, которые привлекают внимание своей свежестью. Я даже не думал, что у нас в Мелитополе есть такие таланты.
Каждый раз я как э, попадаю на такие выставки, я действительно потом что-то приобретаю. Мне очень понравилась аллея, вот, которая поднимается у нас по аллее Героя Советского Союза, у нас там есть картина такая, и осенний парк с его белоснежными фонарями очень понравился. Что приобрести, подумаю, возможно, приобрету сегодня.
Удивлен, что у нас в городе очень много таких талантливых художников. Просто, просто я удивляюсь. Почему-то мы на самом деле их мало знаем.
Перша картина була продана ще до початку аукціону. Покупцем унікальної картини, датованої дев'ятнадцятим сторіччям, став депутат обласної ради Геннадій Шанін. За словами засновника салону «Артхаус» Олександра Колчинського, копія роботи художника Шишкіна потрапила до нього випадково. Її принесли повністю залиту лаком. В реставрацію довелося вкласти кругленьку суму, але було втрачено найголовніше – папірець з печаткою ен ка ве ес, що знаходився позаду полотна. В ньому йшлося, що картина була конфіскована в академіка в місті Ленінград. Корабельний гай буде радувати око обласного депутата за три з половиною тисячі гривень.
Я обращаюсь не только к сидящим в этом зале, а ко всем без исключения предпринимателям и неравнодушным людям.
Чтобы они оказали внимание сегодня, завтра и постоянно участникам Великой Отечественной войны. Их осталось очень мало. В городе Мелитополе триста семь человек, участников Великой Отечественной войны. Из них семь человек – это освободители города Мелитополя. Поэтому мы не должны быть равнодушны.
шестьсот гривен, три, работа продана.
Жвавий інтерес присутніх викликали картини художника-самоучки Володимира Деревенчика, Марії Фролової, що маслом створює незвичайні шедеври, та Лариси Ільїної, яка вперше взяла пензлик до рук лише у п'ятдесят п'ять. Підприємець-меценат Борис Чернер, хоча й придбав картини, але залишати їх собі не став. Він попросив ініціатора соціального проекту Геннадія Шаніна передати роботи до організацій ветеранів та інвалідів війни. Сам депутат обласної ради придбав ще чотири картини місцевих художників, які планує розвісити у своєму будинку. Додавши до стартової вартості картин, яка залишається їх авторам, п'ятдесят гривень, організаторам аукціону вдалося зібрати тисячу. Вона пішла на рахунок міської організації ветеранів. До сімдесятиріччя прориву лінії Вотан та звільнення Мелітополя від фашистських загарбників в місті будуть встановлені пам'ятні дошки видатним особистостям нашого краю. Серед них Герой Радянського Союзу, визволителі Мелітополя, а також керівник підпільно-диверсійної групи. Про місце та час відкриття пам'ятних знаків сьогодні на прес-конференції розповів голова правління Союз краєзнавців Мелітопольщини Володимир Різник.
Головний краєзнавець міста Володимир Різник розповів, що виготовлено шість пам'ятних дощок, які будуть встановлені до сімдесятиріччя звільнення Мелітополя. Перша буде відкрита керівнику підпільної диверсійної групи Олександру Чугунову. Група в кількості дванадцяти чоловік виконувала завдання для дев'ятої армії. Через тиждень після окупації Мелітополя вона була викрита зрадником. Її керівника Олександра Чугунова та його заступника заарештували та стратили.
Подвиг Чугунова был оценен страной. Он был награжден в то время довольно редкой наградой, довольно редкой и высокой наградой. Это орден, это подтвердит, я думаю, Владимир Николаевич, это орден Отечественной войны первой степени. Вторая награда была еще как бы важнее, ее было меньше, чем даже Героев Советского Союза. Это была награда, значит, партизану Отечественной войны первой степени.
Олександр Чугунов був старішим депутатом та працівником виконкому. Відкриття пам'ятної дошки відбудеться вісімнадцятого жовтня на будівлі Палацу культури «Жовтень». До речі, саме тут другого січня тисяча дев'ятсот сорокового року Олександр Чугунов відкрив першу сесію Мелітопольської міської ради. У понеділок, двадцять першого жовтня, буде встановлено дошки героям Радянського Союзу Володимиру Карачуну та Петру Середі на будинках, де вони народились та жили. Наступного дня буде увіковічена пам'ять ще двом героям – Пилипу Штанько та Леоніду Боброву. Останню дошку відкриють Василю Петрову двадцять третього жовтня на будівлі військкомату, звідки він був призваний до лав радянської армії.
Партия регионов внесла средства на доску дважды Героя Советского Союза Петрову. Я хочу еще отметить Поддержку, полную поддержку наших властей. Шанина Геннадия Ивановича не могу не назвать. Андрея Федоровича Чапа, он вообще самое активное участие принимал, а документы принимались, как говорится, сходу, решались.
Як зауважив Володимир Різник, на встановлення пам'ятних знаків на будинках, де проживали герої Радянського Союзу Пилипу Штанько, Володимиру Карачуну та Леоніду Боброву, навіть є відповідне рішення міської ради від п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Віра в добро та людей знову з'явилася в серці двадцятичотирирічного хлопця, який ще вчора не мав ані батьків, ані даху над головою. В останньому випуску новин ми розповідали історію парубка, який пішки з Криму дійшов до Мелітополя та напівживий опинився на господарчому ринку, що на вулиці Ломоносова. Хлопець пробув в місті більше тижня, і лише після того, як сюжет вийшов в ефір, знайшлися небайдужі люди, які виділили транспорт та гроші, аби відправити хлопця до отчого будинку. Зараз Дмитро вже біля своєї матері та братів. Ірина Григорівна особисто супроводжувала свого підопічного дорогою додому до села Розівка Куйбишевського району. Спілкувалася із матір'ю, яка радо прийняла сина. Хлопець поневірявся практично все своє життя. За його плечима був інтернат, П Т У, а потім довгі роки тяжких заробітків, ночівля просто неба, постійний голод та страх. Історія хлопця зі скаліченою душею тронула мелітопольців за самісіньке серце і, сподіваюся, навчила бути більш милосердними до оточуючих нас людей. І до інших подій. Три будинки на бульварі тридцятиріччя Перемоги ледве не залишилися без опалення. Саме в період нещодавніх холодів їх мешканці віддали на повірку тепловий лічильник, який обслуговував дані багатоповерхівки. Прибув на місце прилад лише п'ятнадцятого жовтня і не міг бути встановленим, адже підвал наглухо зачинили. Детальніше про ситуацію у наступному сюжеті.
Зранку біля будинків два, чотири та шість на бульварі тридцятиріччя Перемоги розгорівся скандал. Представники запорізької фірми, яка робила повірку лічильника тепла, приїхали його встановити, але вхід до підвалу було закрито. Як розповідають жителі, віддати на повірку лічильний прилад вони змогли лише перед початком опалювального сезону. Причиною затримки стали непорозуміння із мешканцями шостого будинку, які не здали кошти.
Две с половиной тысячи. Наши два дома все согласились, шестой категорически против. Мы ждали. Он потом, я ему говорю: Александр Николаевич, вы собираете деньги? Да, начали собирать. Но время-то идет.
Зняли лічильник на повірку якраз перед холодами. Це робило запорізьке приватне підприємство «Росток». В той же час воно не підключило подачу тепла до будинків.
Получилось, что мы три дня дома остались без...
А на следующий день
Вы остались без тепла, да?
Да.
уже пошло в исполком.
Что дальше было?
Кто-то в исполком звонил, что почему холод, холодная батарея, почему нет тепла и всего прочего. Ну и на следующий день тут все собрались. Быстренько вставку вставили, и все.
Отрезали, разрезали.
Пошло тепло.
Як розповів директор товариства з обмеженою відповідальністю «Житломасив» Андрій Шегеда, спеціалісти ЖЕКу, щоб подати до будинків опалення, дійсно приварили шматок труби і напряму пустили тепло. п'ятнадцятого жовтня приїхали запорожці встановлювати на місце лічильник, а місця цього вже й нема. Житломасиву довелось знову демонтувати трубу.
Я считаю, вот они должны на сегодняшний день каким-то либо образом загладить свою вину перед жильцами и перед тем предприятием, которое после них вот выполняло те работы по обеспечению теплом дома. Поэтому я считаю, они должны приехать к нам в контору, мы им выставим калькуляцию на производство тех работ, которые мы провели в прошлый раз и сегодня. И они, я считаю, должны справедливо оплатить нам по счетам.
На момент приїзду знімальної групи представники приватного підприємства «Росток» покинули місце події, попередивши, що прибудуть після завершення робіт жеківцями. Андрій Шегеда запевнив, що підключити багатоповерхівки до опалення мають цього ж дня. Цей же випадок, зазначив він, має стати попередженням всім городянам, які беруть організовувати подібні роботи, не узгодивши їх з відповідними службами.
То есть люди все работы, которые не связаны с их квартирой, а в частности с домом и придомовой территорией, все должны непосредственно согласовывать с балансодержателем, это коммунальное предприятие «Жилмассив», потому что они являются балансодержателями, и с теми предприятиями, которые проводят обслуживание коммуникаций и конструктивов домов. Это два ООО «Жилмассив» и «Комфорт Мелитополь».
Вдень ремонтні роботи, ввечері світло. За такими правилами другий день живуть мешканці Піщаної. Спеціалісти електромережі затіяли в цьому районі заміну електроопор, які вже на десять років пережили вік своєї експлуатації. Оскільки поруч із низьковольтними кабелями знаходяться високовольтні, електричним фахівцям доводиться відключати світло в усьому районі. Такі заходи необхідні, щоб вберегти робітників підприємства від можливої небезпеки. Роботи тривають десь до шістнадцятої години. Без світла на день залишаються вулиця Білякова та її найближчі сусіди. Буквально завтра спеціалісти електромережі обіцяють завершити заміну десяти опор. На місці старих з'являться більш сучасні та міцні, довжиною у дев'ять з половиною метрів. Інспекторів ДАІ опори мало хвилюють. Вони разом з комунальниками рахують, скільки на дорогах Мелітополя ям та колдобин. Таким чином, представники двох структур визначають готовність автомобільних доріг до експлуатації в зимовий період. Нагадаю, з початку жовтня в місті та районі триває осінній комісійний огляд вулично-дорожньої мережі. Полювала на ями з перевіряючими і наш кореспондент Юлія Шубіна.
Співробітники Державтоінспекції вже оглянули дороги Мелітопольського району. В результаті перевірки інспекторами було складено тридцять п'ять актів. На усунення недоліків передані приписи до відповідних інстанцій. В самому ж місті ця робота у повному розпалі. п'ятнадцятого жовтня співробітники ДАІ та управління комунального господарства перевірили стан доріг на магістральних вулицях, таких як воїнів-інтернаціоналістів, проспектів Богдана Хмельницького та п'ятдесятиріччя Перемоги, а також бульвару тридцятиріччя Перемоги.
На данный момент находимся на улице Дзержинского.
Как видите, есть ямочность проезжей части, ряд недостатков по дорожным знакам, ну и также дорожной разметки. Отсутствие осевой линии, краевой.
Проблемні ділянки вулиці Дзержинського розпочинаються з мосту. Тут відсутня дорожня розмітка, зношені знаки. Поблизу зупинки провулку Лютневий дорожні знаки відсутні взагалі. Також на цьому відрізку дороги інспектори нарахували кілька великих ям. Аналогічна ситуація і в районі так званої нової зупинки.
Недостатки все фиксируются, составляем соответствующие акты. Будут выданы предписания на устранение данных недостатков, а также направлены информации в органы местной власти, также прокуратуры.
Перевірятимуть стан автомобільних доріг інспектори до двадцятого жовтня.
Мусульмани всього світу відзначають свято жертвоприношення Курбан-Байрам. В цей день у Мелітопольській мечеті відбувся святковий намаз та принесено в жертву двох баранів. Спостерігала за дійством Ольга Маркуш.
За легендою, пророк Ібрагім дуже хотів дітей і просив у Аллаха, щоб той дарував йому сина. Натомість обіцяв віддати все найцінніше, що в нього є. Коли у родині народився син, Аллах звелів принести його в жертву, адже це те найцінніше. Коли Ібрагім був готовий лишити сина життя, Аллах дав пророку в якості заміни барана. Відтоді існує традиція на Курбан-Байрам приносити Аллаху жертовну тварину – барана, бика або корову.
Желаем всем крепкого здоровья, дружбы между народами. Наша мусульманская религия именно такая, как наша православная религия, почти одинаковая. Если кто-то тебя обидел, делай ему хороший, не сделай плохого. Поэтому благополучие нашему городу, нашему интернациональному городу. Да и все, что было у наших людей и города, все хорошо.
Після молитви тварин було принесено в жертву. М'ясо за традицією роздали людям похилого віку та малозабезпеченим. Цьогорічне свято відрізнялось від попередніх, адже сьогодні не готували плову, як раніше. Чоловіки поспішали додому, адже без голови родини не сідають навіть снідати. Святкування у мусульман триває три дні. Зазвичай ходять у гості до рідних і близьких, тому що відвідування в дні свята жертвопринесення вважається благословенним.
п'ятнадцятого жовтня відбулось відкриття і освячення відремонтованого нижнього поверху храму Георгія Побідоносця. Його названо на честь віри, надії, любові та матері їх Софії. Щоб відновити проведення у храмі богослужінь, його необхідно освятити. Виконав цю почесну місію архієпископ Запорізький і Мелітопольський Лука.
Перед початком освячення храму віряни хлібом-сіллю зустрічали архієпископа Запорізького та Мелітопольського Луку.
Потім відбулося урочисте освячення нижнього храму і був відслужений святковий молебень. Розділити радісну подію цього дня до храму Георгія Побідоносця прийшло чимало віруючих прихожан, які йшли самі та приводили до церкви своїх діточок та онуків.
Слава Богу, что мы дожили до этих дней, что никто нас не гонит, что мы свободно заходим в храм, выходим.
Чем больше мы собираемся, чем больше мы общаемся, мы становимся более духовные. И у нас, конечно, больше будет добра и понимания в обществе. И вот мы с внучкой постоянно сюда приходим, и сегодня наши сердца наполнены радостью.
Прихожан будет все больше и больше посещать храмы, и православие возрождается.
За словами настоятеля храму Георгія Побідоносця, отця Максима, служби у нижньому приділі проводилися і у щойно побудованому приміщенні. Потім богослужіння на час ремонту йшли у верхньому храмі.
Внизу у нас уже есть теплый пол, можем там проводить богослужение. Вот, на данный момент будем уже мы молиться внизу, туда уже мы с молотком, с отверткой, как говорится, с кисточкой уже спускаться не будем. Для всех это большая радость. Всех поздравляю с этой радостью и желаю всем любви, терпения, милости Божией и приглашаю в вновь освященный храм.
Нагадаємо, будівництво храму імені святого великомученика Георгія Побідоносця розпочалося у дві тисячі сьомому році. Усі роботи проводилися на пожертвування городян, починаючи із зведення будівлі і до ремонту всередині храму. На черзі ремонт верхнього храму.
Це всі новини, про які ми встигли розповісти вам сьогодні. Журналісти «Вістей» вже готують добірку цікавих репортажів. Тож призначаємо вам побачення завтра о цій же порі. Більше цікавої інформації шукайте на сайті ріа ем крапка ті ві. Залишайтеся з Т В М. Побачимось.